Ви знаєте, що сьогодні в нас є служіння десятин, і сьогодні проповідь буде саме про десятину. І знаєте, в нас є три види десятин. Перша десятина – це ту, яку ми даємо. Інший вид десятини, яку ми не даємо. І третій вид десятини – це ту, яку ми даємо, але не дуже б хотілося давати, але все ж таки даємо. І от я хотів би, щоб в нас було таке серце, яке з радістю буде давати десятину, розуміючи, чому це. І от якраз сьогодні ми з вами розберемо, що таке десятина, для чого це потрібно робити і що це взагалі таке. І якщо запитати, що таке десятина, то, по-перше, сказали би ми, що це десята частина від того доходу, який ми отримали, і це дійсно так. Але що саме стоїть за цим служінням? Що це взагалі таке? І я хотів би, щоб ми перейшли до історії, яка описана в Біблії, і з чого все почалося? Звідки взагалі взявся цей термін десятини? І ми будемо починати читати це з Буття. Я думаю, ви знаєте, хто такий Авраам. Але перед цим, як я прочитаю декілька віршів, я б хотів би так розповісти, що було до цього. Авраам разом з Лотом вже роз'єдналися, тобто вони почали жити окремо, в них вже було дуже багато стадів, отари, і Лот жив біля Содому. І був певний період часу, коли царі почали виходити на війну один з одним. І також цар Содомський, він вийшов для того, щоб вступити в війну. І так вийшло, що царі, які в тому числі були з Содомським, вони програли. І царі, які нападали, вони захватили все майно, яке було у цих царів, і також розграбували ту територію, включаючи маєток і майно Лота. Дізнавшись про це, Авраам, він, зрозуміло, що йому це не сподобалося, він взяв своїх слуг, підготував їх і пішов наздоганяти тих царів для того, щоб визволити свого племінника Лота. І після того, як він його звільнив, він забрав все майно, яке було загарблено, він віддав то майно всім тим царям, щоб не сказали вони, що вони збагатили Авраама. І коли він повертався, назустріч йому вийшла одна особа. Ви пам'ятаєте, хто? Мелхіседек. І от давайте якраз прочитаємо цей уривок. Це Буття, 14 глава, з 18 по 20 вірші. «И Мелхиседек, царь Салимский, вынес хлеб и вино. Он был священник Бога Всевышнего. И благословил его, и сказал: Благословен Авраам от Бога Всевышнего, владыки неба и земли. И благословен Бог Всевышний, который предал врагов твоих в руки твои. Авраам дал ему десятую часть из всего».
Це перша згадка про десятину в Біблії. Але це не кінець цієї історії. І є ще один дуже важливий аспект, який би я хотів, щоб ми також зачитали. Це одразу після цього в Бутті 15 главі, першому вірші, от давайте його зачитаємо. «После сих происшествий было слово Господа к Аврааму в видении, и сказано: Не бойся, Авраам, я твой щит, награда твоя весьма велика». Після того, як Авраам переміг, він не захотів брати собі нічого. І навіть віддав з того, що він мав, десяту частину Мелхиседеку, як знак того, що він погоджується з тим, що сказав Мелхиседек. Так, це дійсно перемога була дана Богом мені. І те, що сталося, це тільки слава та милість Божа. Я це признаю. І він віддав десяту частину від того, що мав, як знак згоди. Інший відрізок, інше слово в Біблії, де розповідається о десятині, це Яків. Це внук Авраама. І ми будемо читати з вами також з Буття, але також перед тим розкажу, що було до цього. Яків, скажімо так, хитрістю обманув свого батька, отримав благословіння. І, звичайно, брат, коли про це дізнався, він захотів наздогнати та, скажімо так, помститися своєму брату за те, що він зробив. І Яків, він починає тікати. Куди він тікає? До свого дядьки. І коли він тікав, в певний час, це вже був вечір, він захотів спати, він ліг на підлогу, поклав під свою голову камінь і заснув. І в певний час він побачив сон. Він побачив, як такі сходи, великі-великі до небес, по ним ходять янголи. І він почув голос Божий, який каже, що «Яків, я з тобою, я благословлю тебе, я буду з тобою увесь час, я дам тобі все необхідне, я благословлю твоє потомство, я буду з тобою». Пройшов час, він проснувся, і що він сказав? Оце якраз ми з вами прочитаємо. Буття, 28 розділ, 20-22 вірші. «И положил Иаков обет, сказав: если Бог будет со мною и сохранит меня в пути сем, в котором я иду, и даст мне хлеб есть и одежду одеться, и я в мире возвращусь в дом отца моего, и будет Господь моим Богом, то этот камень, который я поставил памятником, будет домом Божьим. И из всего, что ты, Боже, даруешь мне, я дам тебе десятую часть».
Яків, знаючи приклад із десятиною свого дідуся, він також розуміє на даний момент, що в нього нічого немає. Він біжить без нічого з дому свого батька, і він розуміє, що йому сподіватися немає ні на що, як тільки не на Бога. І він каже, що «Боже, я дійсно розумію, що все, що в мене зараз є, це в принципі нічого. Оце оцей камінь, який я просто от можу покласти під свою голову. Боже, я заключаю з тобою завіт, обіт, що якщо що ти мені даш, якщо ти будеш зі мною, то я віддам тобі від цього десяту частину. І це також як згода стосовно того, що, Боже, все, що ти мені даш, я розумію, що це від тебе. Це дуже важливий момент, тому що праотці, Авраам, Ісаак, Яків, вони розуміли, що якщо Бог не благословить, якщо Бог не відкриє нам джерела небесні, то ми не зможемо нічого отримати, щоб в нас було. Але якщо Він відкриває, то це дійсно все від Нього, це благословення, і ми повинні бути вдячні за це. Окей. Я хотів би, щоб ми зараз перейшли, напевно, до одного з ключових місць Писання, де розповідається про десятину. І це Малахій, 3 розділ, 7-10 вірш. Малахия 3, 7, 10. «Со дней отцов ваших вы отступили от уставов моих и не соблюдаете их. Обратитесь ко мне, и я обращусь к вам, говорит Господь Саваоф. Вы скажете, как нам обратиться? Можно ли человеку обкрадывать Бога, а вы обкрадываете меня? Скажете, чем обкрадываем мы тебя? Десятиною и приношениями. Проклятием вы прокляты, потому что вы, весь народ, обкрадываете меня. Принесите все десятины в дом хранилища, чтобы в доме моем была пища. И хотя в этом испытайте меня, говорит Господь Саваоф, не открою ли я для вас отверстий небесных и не изолью ли на вас благословение до избытка?» Господь наголошує на тому, що ми обкрадаємо його десятинами та приношеннями. І нам потрібно розуміти, що якщо в серці в нашому є таке, що я дуже багато заробив, я такий молодець, в мене стільки всього є, це, оце, те, що я маю, це завдяки моєму труду, моїм зусиллям, це те, що я добився своїми вміннями. Ми повинні розуміти, що ми тим самим зараз обкрадаємо Бога. Він каже, що принесіть до мене десятини та приношення, не обкрадайте мене цим, тому що все, що нам дано, це нам дано від Бога. І ми повинні це розуміти, що всі 100%, які нам дані, вони нам дані від Бога. І Він каже, щоб в домі моєму була їжа, щоб мій дом міг розвиватись. Тобто мені потрібно, щоб ця десята частина була принесена з 100%, які я вам дав. Тому не обкрадайте мене десятиною та приношеннями. І тут він також акцентує свою увагу на тому, що випробуйте мене. Будь ласка, випробуйте мене. Чи не відкрию я на вас ці просто джерела небесні благословіння? Якщо ви будете вірні в цьому, чи не відкрию я для вас це? Це дуже важливий момент, тому що Бог в цьому вірші, Він дає нам чітку інструкцію, як нам отримати благословіння від Бога, як бути вірними в десятині та приношенні. Він каже, якщо будете, я дам вам благословіння. Ну, це, от знаєте, як чорним по білому написано, спеціально для кожного з нас, для всіх тих, хто хоче мати благословіння. Я особисто хочу мати благословіння. Чи є ще ті, хто хочуть мати? Так? Тому треба прислухатися до того, що каже нам Господь. Багато про десятину говориться в Старому Завіті, але чи є щось про це в Новому Завіті? Звичайно, є. І я хотів би, щоб ми відкрили Луки, 11 главу, 42 вірш, в якому написано. Саме Ісус звертається до фарисеїв, і Він каже: «Горе вам, фарисеям, бо ви десятину даєте з м'яти та рути і усякого зілля, але обминаєте суд та Божу любов. Це треба робити і того не лишати». Тобто, чуєте? Потрібно любов Божу, про суд Божий, про це піклуватися, цього не забувати і того не лишати. Того це чого? Десятини. Це сам Господь каже в Новому Завіті. Тому дуже важливо нам не думати про те, що це було колись, це стосовно якогось старого закону, нам не потрібно це робити зараз. Сам Господь про це каже, тому будьмо уважні. Але я ще хочу звернути увагу вашу на те, що давати десятину – це дуже добре, але є ще дуже один важливий аспект. Я хочу зараз привести приклад. Цю історію почув від одного чоловіка, і він розповідав, що він каже, я працював, в принципі, гарно заробляв, достатньо вистачало цих грошей. Також моя дружина, вона більшість часу була в декреті, але вона також певні періоди отримувала заробітну плату. Ми об'єднували ці гроші, і нам цих грошей вистачало. Цього було достатньо для того, щоб ми спокійно жили місяць, і нам на все вистачало.
Але в них була така дилема, що в кінці місяця їм постійно десь чогось отак от не вистачало, і вони позичали якби для того, щоб додержатися до зарплати. Він потім отримував цю зарплату, віддавав борг, і вони жили, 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 і знов-таки до кінця місяця він брав борг, позичав, потім знову віддавав, і отак він постійно, постійно, постійно щомісяця позичав, позичав для того, щоб спокійно місяць жити. І йому це дуже не подобалося, таке відчуття свого серця, таке взагалі. І він казав, як би мені отак змістити взагалі оце фінансове своє положення для того, щоб я нічого не позичав, тому що, в принципі, нам цих фінансів вистачає на місяць, просто треба без оцього позичання жити. І в один момент він наткнувся також на писання стосовно десятин, і він захотів давати десятину. І він такий, все, буду давати десятину, буду в цьому вірний, дуже хочу, я знаю, Бог благословить, давай, все. Підходить до дружини і каже, дружина, будемо давати десятину. І вона така, яку десятину? Ти що, нам не буде вистачати ні на що грошей. Яка десятина? Ні, нам не можна це зараз робити. Ти ж бачиш, в якому ми зараз положенні. Ні, не треба. Він каже, як це так? Як це, що вона так от агресивно відреагувала? Ні, не буду її слухати, буду все одно давати десятину. І як він робив? Він давав десяту частину від своєї заробітної плати, і також зі своєї зарплати виділяв десятину від зарплати дружини, тобто давав частину її, об'єднував і віддавав. Проходив деякий час, він каже, що я не знав, що робити. Настільки стало складно, і настільки почалися багато більше проблем, їм взагалі не вистачало, ще більше боргів. Тобто, навпаки, от вийшла така ситуація, яку він просто не очікував. І він такий, як же ж, Боже, що ж таке? І він, знаєте, відчував себе перед дружиною, як те кошеня, яке провинилося і не знало, куди себе діть. І він каже, що... А дружина така, я ж казала, я ж казала. І от, розумієте, це привело до того, що вони перестали давати десятину, нічого, в принципі, не змінилося. І пройшов час, вони почали досліджувати писання разом також. І коли вони дійшли до писання стосовно десятини і розібралися з цьому разом, коли вони разом вирішили, що вони дійсно хочуть це зробити, вони хочуть бути постійними в цьому, і вони хочуть давати з чистим серцем це. Що це не буде, що ні, тільки не це, як же ж це дати? Це, як я казав, третій вид десятини, що коли ти даєш, але ну прям не хочеться давати. От знаєте, і от це якраз про це. Вони об'єдналися в своїй позиції стосовно того, що вони будуть давати це з чистим серцем, з радістю, і будуть цьому вірні. І він сказав, що пройшов час, і вони після цього ніколи в житті не позичали гроші. Їм постійно вистачало. Бог їх благословив. І це велика слава Богу, тому що він дійсно вірний своїм обіцянкам. І я думаю, ви розумієте, що для Бога не стільки важливо там фінанси, оці гроші, саме матеріальні моменти, тому що Він володіє всім. Для нього важливо наше серце, наші стосунки з ним. Це для нього в пріоритеті. І тому я хотів би ще зачитати 2 Коринтян, 9 розділ, 7-8 вірші. «Каждый уделяй по расположению сердца, не с огорчением и не с принуждением, ибо доброхотно дающего любит Бог. И Бог же силен обогатить вас всякою благодатью, чтобы вы всегда и во всем, имея всякое довольство, были богаты на всякое доброе дело». Я хочу ще привести один приклад, який написано в Діянні апостолів. Пам'ятаєте такого чоловіка Корнилій, так? І от якраз таки в Дії апостолів 10 главі, ми не будемо читати всю цю ситуацію, лише 4 вірші, з 1 по 4. В Кесарии был некоторый муж имени Корнилий, сотник из полка, называемого Италийским, благочестивый и боящийся Бога со всем домом своим, творивший много милостыни народу и всегда молившийся Богу. Он в видении ясно видел около 9 часа дня ангела Божьего, который вошел к нему и сказал ему: «Корнилий!» Он же взглянул на него и, испугавшись, сказал: «Что, Господи?» Ангел отвечал ему: «Молитвы твои и милостыни твои пришли на память перед Богом». Ви чуєте? Молитви твої і що? І милостині твої. Тобто твої пожертви, твоя жертовність, вони побачені Богом, вони почуті перед Богом. Це дуже важливо, тому що коли ми жертвуємо, це не просто ми віддаємо і ми повинні відноситись для цього, що ну це ж треба дати, ну ми й даємо, ну от якось таке відношення. Ми повинні розуміти, що це не просто фінанси, Бог бачить, що ми робимо і як ми це робимо, з яким серцем ми це робимо. Я вже завершую, але я хотів би ще от зробити акцент на такому важливому моменті. Ми кажемо, що ми любимо Христа. Ми вважаємо себе послідовниками Христа, християнами. Але чи виконуємо ми все те, що зобов'язав Господь робити своїм послідовникам? Як у апостолів, так і у нас зараз і тоді були дві ключові задачі, які і вони, і ми зараз повинні робити. Перше – це нести Євангеліє у світ. Амінь. І друге – це створювати та підтримувати церкви. Ви згодні?
Так. І от якраз своїм фінансовим також пожертвуванням, своєю десятиною ми можемо бути залучені до цієї місії, яку Бог поклав на всіх своїх також християн, на всіх віруючих людей. Коли ми даємо ту десяту частину, ми допомагаємо тим людям, які несуть Євангеліє по всьому світу, щоб це продовжувалось. Коли ми приходимо в храм і ми розуміємо, що ми тут їмо їжу духовну, що ми знаходимося в спільноті, це дуже здорово, але це також потребує фінансів. І коли ми, як сім'я, також виділяємо певну частку, як співучасники цього всього дійства, це показує нашу залученість, нашу любов і нашу повагу до Бога. Дуже важливо. І тому я хотів би підвести підсумок такий. Що ж таке десятина? Що ж таке десятина? Чи це просто десята частина від нашого доходу? Я думаю, ні. Це не просто. Це велика привілея для кожного християнина бути співучасником справи Христа і тим самим виконувати Його доручення. Друге, це інструкція, щоб отримати благословіння від Бога. І третє, це наша можливість визнати, що дійсно все те, що ми отримуємо від Бога, це дане нам Богом. І ми погоджуємось з цим, і ми вдячні Богу. Тому я закликаю всіх нас, я пропоную, щоб ми з радістю, з розумінням цього служіння і з відповідальністю прийшли і піднялися зараз на наші ноги, були готові давати пожертви, давати десяту частину і дійсно робити це з розумінням того, що навіть в такий складний момент, в якому ми зараз знаходимося, Бог може нас благословити. Амінь.